Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Ще одна дуже важлива тема – це тема початку мирних переговорів зимою, тому що прем'єр Польщі ТУСК говорить про те, що мирні переговори вже розпочнуться цієї зими. І про це говорить, до речі, багато хто серед політиків. І такі розмови ведуться і серед політологів, і такі розмови ведуться серед військових експертів. І особисто в мене, якщо говорити чисто по своїх якихось внутрішніх відчуттях, теж є відчуття того, що мирні перемовини цієї зими можуть відбутися. Так, дай Боже, щоб це сталося якомога швидше. Ви мене просили цю тему розглянути, я її розгляну. Давайте ми з вами подивимося, наскільки взагалі високою є імовірність мирних перемовин, скажімо так, цієї зими. Так, зима 2024-2025 років. Не забувайте ставити лайки, пропонуйте теми для прогнозувань. Стосовно великих ударів та атак я вже попередив. Давайте ми з вами це питання розглянемо на трьох колодах. На циганській колоді я хочу витягнути 4 карти. Так. На Таро я хочу витягнути 4 карти. І я хочу витягнути 4 карти на гральній слов'янській колоді. Давайте ми з вами це питання розберемо. Це теж дуже важливе запитання, яке стосуватиметься нас усіх в найближчому майбутньому. Давайте ми з вами будемо розбиратися, що й до чого. І так, добре, мирні перемовини. Значить так, карта священика, карта духовності, карта захисту вищих сил, карта духовного пробудження. Досить сильна, досить потужна карта. Карта печалі, карта смутку. Ну, така не дуже приємна карта. Ця карта говорить про якісь непередбачувані, неприємні обставини. Далі дивимося. Карта дворянина, карта сильного чоловіка, карта високостатусного чоловіка, карта чоловіка з високим статусом, високими можливостями, який все це буде замішаний. Карта дому. Ну тут позитив переважає. Карта священика, карта дворянина, карта дому, карта сім'ї. Єдине, що карта печалі говорить про якийсь, скажімо так, результат, який може багатьох засмутити з цих перемовин. До цього теж треба бути готовим. Дивимося тут. Королева жезлів, карта сильної жіночої енергетики падає. Верховна жриця. Теж дуже сильна карта, карта материнства, карта народження чогось нового, карта покровительства, карта яскраво вираженої жіночої енергетики. Другий аркан, Верховна жриця, дуже сильна карта. Семірка пентаклів, поганий знак. Семірка пентаклів – це бідність, це якісь втрати. В ході цих перемовин Україна може щось втратити дуже важливе для себе. І ще одна карта – перевернута десятка пентаклів. Теж нехороша карта. Взагалі комбінація карт семірки пентаклів і перевернутої десятки пентаклів говорить про якусь дуже важливу втрату. Можливо, це якось пов'язано з Кримом чи Донбасом. Я цього теж не заперечую, але це треба дивитись окремо.
Давайте подивимося тепер на гральній в колоді карт. Валет бубновий, карта швидкості, карта руху падає. Десятка пікова, карта агресії, карта жорсткості, карта тиранії, навіть я би сказав. Трійка бубнова. Ще одна карта, яка говорить про якісь фінансові втрати. Десятка бубнова, карта надбання. Хоч одна карта, але позитивна в плані фінансів. Десятка бубнова – це карта, яка говорить про те, що щось нове прийде в Україну. Щось, можливо, нове, якісь інвестиції, якась допомога фінансова, матеріальна. Ну, я скажу так, якщо взяти загальну картину, то шанси на мирні перемовини цієї зими 24-25 насправді є дуже високими. Я би сказав, відсотків 70-80. Але є декілька таких тривожних дзвіночків, декілька таких не дуже хороших карт. Зокрема, це карта розчарування на циганській колоді, це сімірка пентаклів, бідність, перевернута десятка пентаклів та десятка пікова, які можуть говорити про те, що Україна може щось втратити дуже важливе для себе. Втратити щось дуже значуще. Можете поділитися своїми думками в коментарях, як ви думаєте, що це може бути. Дай Боже, щоб Україна нічого не втратила, але давайте будьмо реалістами. Все-таки, ну, найголовніше, що Україна втрачає, це життя людей молодих. І це дуже тяжко. Війну треба зупиняти. Дай Боже, щоб Україна не втратила чогось дуже великого. Молимося за мир, молимося за перемогу, молимося за успіх. Ну, це питання я розглянув. Ви мене просили подивитися стосовно мирних перемовин. Не забувайте ставити лайки, пропонуйте теми для прогнозувань в тому числі. Підписуйтеся на мої сторінки в Ютубі та в Тіктоці, Viber, WhatsApp, Telegram. Бажаю всім всього хорошого. Нехай у вас все буде добре. Мирного неба, побільше позитивних новин. До нових зустрічей. Якщо є питання особистого характеру, задавайте їх за номером на сторінці в Тіктоці і в Ютубі. Viber, WhatsApp, Telegram. Цілую, люблю, обіймаю. До скорого.